Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Toyota Camry 2010 року випуску. Це на 40-му кузові, автомобіль на рестайлінговий на 2,5 надійному класному моторі. Є в нас камера заднього огляду, є парктроніки позаду для комфорту у експлуатуванні автомобіля. Є в нас додатковий люк, красивий синій колір, покажу вам трішки по салону. Чорна шкіра, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач, бачите на своїх екранах, є підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер працюючий, мультимедіа у нас такий екранчик вже цікавий. Ну і двигун, котрий робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає взагалі. Стан руля також бачите, є мультируль, люк, електрорегулювання, підкачуючий валик під спинку, стан дверної карти також без нарікань. Покажу вам задній ряд, а позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, як повинно бути у Toyota Camry. Так, дверна карта також без зауважень. Класна тачка, дуже охайна, на гарній у нас гумі 16 радіусу та із цікавими вже фарами. Буду вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського 15А. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.